Це наш пункт незламності в селі Новоградівка. Тут є світло, працює генератор, можна пригоститися чаєм, є чайник, є аптечка першої долікарської допомоги. Тут є все, що потрібно для життя, щоб зарядити телефон.
Пункт обігріву у приміщенні сільради села Новоградівка Кетрисанівської громади показує заступник голови громади Дмитро Гурдиш. Каже, для жителів громади на час знеструмлення облаштували сім таких пунктів. Без електропостачання і мобільного зв'язку четверту добу два десятки сіл громади через обледеніння і пошкодження електроопор. На момент зйомки відвідувачів у пункті обігріву не було. Через знеструмлення понад півтисячі жителів Новоградівки без водопостачання. Жителька села Оксана Коченко каже, чекає, коли з'явиться електрика.
Світло дуже потрібно, особливо вода, тому що без води взагалі я не знаю. Ну.
Щоб дати людям воду, до місцевої свердловини за селом підключили генератор.
Внаслідок обледеніння у нас залишилося сімнадцять водопроводів без електроенергії, тому було створено три мобільні бригади, які зараз виїжджають на місця, заводять генератори, дають воду для населення протягом двох-трьох годин, щоб можна було запастися водою.
Я працюю двадцять сім років в Бобринецькому ремі. Я іменно таких кількості ожеледі і таких пошкоджень в районі не було, це я точно знаю.
Керівник місцевої дільниці «Кіровоградобленерго» Микола Процик каже, на лінії до села Новоградівка через обледеніння впали вісімдесят шість електроопор.
Проєктувалася стінка ожеледі не більше, ніж полтора сантиметра, п'ятнадцять міліметрів. По новим два і два сантиметра, двадцять два міліметра. Сейчас два і п'ять, три і більше трьох. Тобто вони просто фізично не вистояли, бо вони на це навіть не були запроєктовані. Працюємо, відновлюємо, постараємося на найкоротший термін надати сюди електричну енергію.
На трьох ділянках доріг Кетрисанівської громади обледеніле гілля дерев заважає проїзду машин, розповідає заступник голови. Його третій день прибирає комунальна техніка.
Щоб могли доїхати продукти першої необхідності, товари.
За добу в області відновили електропостачання жителям вісімнадцяти сіл області, каже технічний директор підприємства «Кіровоградобленерго» Валерій Запорожець.
На даний час у нас відключено шістдесят вісім. Зараз ми маємо тридцять три відключених ліній. Кількість користувачів на вчора в нас була десять тисяч користувачів, зараз п'ять тисяч дев'ятсот. Бригади працюють, організовані, організована робота двадцяти бригад, забезпечені спецмеханізмами. Режим роботи дванадцятигодинний, вихідні працюємо.
Каже, у Кетрисанівській громаді до кінця доби мають підключити електрику у селі Сорочанове. Повністю відновити електропостачання всіх споживачів області планують протягом двох тижнів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.